Науково-практична конференція «Управління Б П Р персоналу медичного закладу у дві тисячі двадцять п'ятому році». Відповіді на питання слухачів від представників МОЗ. За яким принципом зараховуються бали на атестацію?
Це та вимога, яка е, визначає, що за один вид заходу Б П Р не може бути нараховано більше, ніж половина річних балів Б П Р. Тому дійсно, якщо медсестра за тижневий цикл Т У отримала двадцять балів, а її річна норма тридцять, то за цикл Т У їй буде нараховано лише п'ятнадцять. А інші п'ятнадцять балів вона має набрати іншими заходами Б П Р, семінарами, чи майстер-класами, чи групами рівних, чи будь-чим іншим. При цьому онлайн чи офлайн цей заклад е, значення не має, має значення тільки вид заходу.
Обов'язкові шість напрямків, які потрібно пройти за п'ять років.
Працівники сфери охорони здоров'я повинні обов'язково пройти за п'ять років за атестаційний період шість напрямків, не менше ніж по одному разу по кожному е- напрямку навчання. Етичні питання, консультування, професійні комунікації, порядок проведення та документування медичних обстежень, цифрова компетентність, невідкладна медична допомога і інфекційний контроль.
Які винятки з обов'язковості Б П Р?
Для працівників сфери охорони здоров'я, які перебувають або перебували на службі у Збройних силах України та інших військових формуваннях, не є обов'язковим отримання річного обсягу балів Б П Р в період дії воєнного стану і в рік припинення або скасування воєнного стану. Також не є обов'язковим отримання всіх п'ятдесяти чи тридцяти балів в рік отримання диплому і коли працівник знаходиться у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами.
Які мінімальні бали потрібно набрати за рік?
Є мінімальна кількість балів, яка має бути щороку набрана, це п'ятдесят балів для професіоналів і тридцять балів для фахівців. Тут же є застереження. Максимальна кількість балів, яку ви можете зарахувати, наприклад, за майстер-клас, не може перевищувати п'ятдесят відсотків мінімуму, тобто або двадцять п'ять максимум можете отримати, або п'ятнадцять максимум за кожен вид окремо.
Коли проходить атестація, якщо сертифікат закінчується у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Атестація передбачена два рази на рік, в залежності від того, в який період закінчується дія сертифіката. Одна весною і інша восени. Якщо е, особа проходила Б П Р і подавала портфоліо, і за атестаційний період все нормально, немає ніяких пропусків, то просто відділ кадрів автоматично видає наказ про проходження чергової атестації. Ніяких додаткових процедур для цього не потрібно. Якщо людина хоче підвищити свій професійний рівень, то тоді ще потребується заява, що прошу атестувати на рівень вищий. Тоді відділ кадрів сприймає цю заяву і так само видає наказ, якщо бали Б П Р набрані і все добре. Якщо дія сертифікату закінчується десь всередині між цими двома датами, то дія сертифікату автоматично подовжується до наступної дати атестації.
Чи є кваліфікаційні категорії та як вони підвищуються?
На сьогодні кваліфікаційних категорій більше не існує. Вони ще прописані в наказі МОЗ сто сімнадцять довідник кваліфікаційних вимог, але це буде залежати від тих професійних стандартів, які будуть затверджуватись згодом. Якщо у професійному стандарті буде передбачено рівень професійної кваліфікації, то ця спеціальність буде мати рівні. І якщо професійний стандарт виписаний, що всі рівні від університету до пенсії, то тоді професійної кваліфікації не буде існувати. Тому порядок такий: коли атестація відновиться, всі перейдуть на відповідні рівні відповідно до професійних стандартів, якщо такі стандарти існують. Якщо таких стандартів не існує, значить просто буде зазначено лікар-спеціаліст чи спеціаліст іншої нелікарської професії. Порядок підвищення прописаний в самому порядку атестації, якщо передбачені рівні, надається інформація про проходження заходів Б П Р. Якщо немає заперечень, то автоматично рівень професійної кваліфікації підвищується.
Чи може лікар бути звільнений, якщо не проходить Б П Р, не подає портфоліо?
Сьогодні порядок атестації не передбачає, що ви можете отримати в якийсь рік кількість балів Б П Р більше, а в якийсь рік менше. Тобто ви маєте стабільно отримувати п'ятдесят балів, щоб підтверджувати свою професійну кваліфікацію. Якщо ваш працівник такого не робить і не надає портфоліо, ви можете перевести його на посаду лікаря-стажиста. Якщо і надалі він не хоче відновлювати після цього свою кваліфікацію через спеціалізацію, ну, напевно, що ви можете приймати більш жорсткі дисциплінарні рішення, тому що така особа прямо порушує вимогу наказу МОЗ.
В одній з київських лікарень дійсно кілька працівників було звільнено в зв'язку з тим, що ну, ніяк не вдавалося їм навчатися надавати інформацію.
Хто має подавати портфоліо?
Усі працівники сфери охорони здоров'я, які зазначені в наказі десять шістдесят п'ять, зобов'язані вести своє портфоліо, здійснювати Б П Р, навчатися, розвиватися, е, здобувати нові знання і запроваджувати їх в життя. Щороку кожен працівник має створити портфоліо за кожною своєю спеціальністю окремо. Облік балів здійснюється з кожного виду діяльності, які зазначені в додатку шість шістсот п'ятдесятого наказу.
Чи зобов'язані мобілізовані працівники проходити атестацію під час служби?
Щодо військовослужбовців, то в період проходження служби можуть не проходити Б П Р, заходи Б П Р, і, відповідно, немає атестації. Дія всіх сертифікатів, термін дії яких закінчується в час воєнного стану, подовжується на період воєнного стану ще шість місяців після цього.